перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ми бачимо? Листя опало на деревах, сонечко заходить, а ми думаємо, що ж то ми маємо робити далі. Думаю, знайти собі іншу роботу. Ну, давайте подивимося, яка ж у нас є робота. А робота у нас така. Невеличка шкілка і наші саджанці, як ви бачите. Все, що у нас є в переліку, було на наших сайтах. Все чекає на викопку. Думаємо, копати, не копати, пора, не пора. А ну, дзвоніть, пишіть, що скажете. Асортиментик є від кишмишів і до крупнячків. Крупнячки всякі є. Ну, можна сказати, і мірчик є, дніпровський манікюр фінгер, а кишмиші є як Хеллоуін, так і Арарат, так і Аватар, так і Цимус, і казочка є, і різні всякі такі штучки. Так що хто ще думає, підкажіть нам, копати, не копати, робити, не робити. Звичайно, ми робити будемо, але так. Кого цікавить, дзвонимо, телефони під описі. До зустрічі, до дзвіночка.